Здорова, олди! Продовжую тему Всесвіту Wolfenstein. В чому ж секрет такої неймовірної могутності? Можливо, це вундерваффе, чудо-зброя, про яку союзники навіть і не мріяли. Проте тоді виникає наступне питання: звідки ж взялося те саме вундерваффе? Звідки прийшли ті небачені технології? Або ж точніше, де знаходиться їх джерело? Якщо списати все на талант та винятковість німецьких вчених, тоді ми погоджуємося з хворою псевдорасовою теорією про вищість арійців над усіма іншими людьми планети. Тож потрібно шукати в іншому місці, а саме серед містицизму, окультизму та альтернативної науки. Думаю, багато хто чув, що високі чини Третього рейху, справжнього, не ігрового, дуже захоплювалися різними містичними та окультними практиками. Генріх Гіммлер був найбільш активним будівельником та пропагандистом цього руху у Німеччині. Причому як у реальній історії, так і у всесвіті Wolfenstein. На теренах інтернету можна знайти багато інформації про численні етнографічні та археологічні експедиції вчених Третього рейху майже по всьому світі. Вони активно шукали древні артефакти, а також батьківщину тих самих арійців, котрі за вигаданою легендою були над людьми та за сумісництвом предками німців. Ще варто згадати про масштабну експедицію нацистів у найбільш загадкову, овіяну легендами країну – Тибет, схований серед Гімалайських гір. Якщо комусь цікаво, то вбийте на Ютубі «Загадковий Тібет». Це документальний німецький фільм тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. По стандарту нагадую про дві гривні, котрі зараз так необхідні нашим хлопцям. Обов'язково донатьте, адже малих донатів не буває. Ще нагадаю олдам про підписку. Ви ж не забули? Так? І, звичайно, киньте щиросердну вподобайку. Дякую. Німці часів Другої світової та німці ігрової серії Wolfenstein були захоплені ідеєю світового панування та відновлення Великого Райху або ж Великої Священної Римської імперії, давньої держави німецької нації. Перший райх веде свій відлік від часу коронації Оттона Першого, старшого сина саксонського короля Генріха Першого або ж Генріха Птицелова. Обидва є справжніми історичними постатями, проте згідно історії Wolfenstein, це напівлегендарні правителі, котрі володіли неймовірною силою і навіть магією. Так у дев'ятсот сорок третьому році нашої ери Генріх Перший, король-чарівник, очолює зловісну армію пекельних істот, яка за його задумом повинна була допомогти заволодіти усім світом. Та на заваді стає інший чарівник – Симон Мандрівник. Останній, володіючи не менш потужною магією, ув'язнює Генріха у підземну в'язницю навічно. Після цього Симон полишає це місце.
знищуючи при цьому будь-які згадки про в'язницю та того, хто там зачинений. Як я вже говорив, Перший райх починається з Отона Першого, якого коронували у дев'ятсот шістдесят другому році. Подія теж реальна, історична, але у Wolfenstein її прикрасили містицизмом та окультно-магічними сенсами. Отон Перший замінив свого батька на престолі, Генріха Першого. Згадки про цього імператора можна знайти в записках. Також у замку Вовча скеля можна зустріти кілька статуй та гарний вітраж з його зображенням. Отон Перший був старшим сином Генріха Першого та його дружини Матильди, королеви Німеччини. Його дружиною була Едіт. Король Отон вивчав алхімічні секрети, щоб створити чудодійний еліксир, який би міг лікувати смертельні рани і повертати мертвих до життя. Спочатку він вважав, що його дослідження були від самого Бога. Але оскільки в результаті його досліджень створювалися самі лише монстри, він був упевнений, що це диявол веде його невірною стежиною. В результаті магічних експериментів він створив гігантську неконтрольовану потвору. Виправити проблему з почварою допоміг священник села Вульфбург на ім'я Конрад. Разом вони запечатали потвору глибоко під землею, а потім спалили село дотла. Всі згадки про експерименти, монстра та село були теж знищені. Ніхто не повинен був знайти зразки еліксира чи саму істоту. Захоплення пошуком гробниць, стародавніх правителів та артефактів – це не єдине захоплення нацистів. Великі гроші та сили були спрямовані на пошук стародавніх високорозвинених цивілізацій та їх технологій, які повинні були допомогти у створенні того самого вундерваффе. Одна з таких цивілізацій – це тулійці та артефакти, залишені ними. Мова йде про загадкові медальйони, древні артефакти неймовірної магічної сили, за допомогою якого можна було контролювати надпотужну силу з іншого виміру. Той вимір називався виміром Чорного сонця або ж тіньовим виміром. Тулійці – це вимерла раса, яка залишила по собі величезну кількість неймовірних технологій.
Pathfinder calling Landseer. Come in, Landseer, over.
Згадані технології більше схожі на щось магічне, аніж на те, що функціонує за науковими принципами.
Landseer, we can't find Lucy's present, over.
Так звані тулійські медальйони – одне з їх творінь. Це пристрої розміром з долоню, що нагадують циферблат годинника. Механізм складається з дископодібного корпусу та ротора з чотирма лопатями, на кожній з яких ще додатково мається кольоровий кристал.
Roger. Pathfinder out.
Для активації пристрою потрібні спеціальні кристали Нахтзонне, котрі можна відшукати лише в одному місці – Айзенштадт. Німецькі вчені дослідили кристали Нахтзонне та прийшли до висновку, що їх можна використовувати для створення потужної зброї. Багато нацистських науковців та різноманітних фахівців було відправлено до міста Айзенштадт, Проте попередньо його було захоплено генералом Віктором Цеттом. Одразу після загарбання міста негайно почалися розкопки, де були знайдені цінні артефакти. Також почалися активні експерименти з кристалами Накзонне. Роботі німців активно перешкоджали учасники товариства Крайзау та управління секретних операцій. Біджея теж було відправлено в Айзенштадт як найбільш досвідченого агента. Коли нацисти змогли створити нову зброю на основі енергії тіні, перші прототипи було встановлено на дирижабль Цеппелін. Німці хотіли випробувати нові надпотужні гармати на самому Айзенштадті, проте Blazkowicz встиг їм завадити вчасно. Ще одна слабкість нацистів, особливо ідейних нацистів – монструозні монументальні будівлі, від одного погляду на які у людини повинно було перехоплювати дух.
Well, we're losing the bloody war. Nobody told me. H Q's put a tight lid on it. General Deathshead is manufacturing unstoppable killing machines in a secret compound.
Одна з них – величезний замок нацистів у гірській місцевості Німеччини, який називають Wolfenstein чи Вовча скеля, з'являється майже у всіх іграх серії Wolfenstein.
One of his lieutenants, Helga von Schabbs, is keeping the folder meant to be in your mission briefing at her base of operations, Wolfenstein. This folder contains the location of Deathshead's compound.
Замок Wolfenstein дійсно величезна та могутня фортеця, розташована на одній з найвищих вершин Альп у Німеччині, поблизу анексованої австрійської території.
Could be our last chance, this, before the Nazis wipe out all the good in the world. America would never fall. All right, here's the checkpoint.
Замок дуже древній, оскільки був збудований близько тисячі років тому, ще імператором Священної Римської імперії королем Оттоном Першим.
Remember your cover. Commander Franz, Nazi bastard from the S S in Frankfurt.
Високі гори навколо та глибокі долини роблять твердиню неприступною. Потрапити в замок можна лише одним шляхом – канатною дорогою, котру охороняє величезна кількість елітних солдат. Падерборнський міст служить контрольно-пропускним пунктом для замку. Сама ж канатна дорога побудована над величезною прірвою. Поряд з відомою фортецею Wolfenstein знаходиться вже згадане раніше село Вульфбург, де імператор Першого райху Оттон Перший створив свою почвару. Тут ще є давнє кладовище, історія якого містить багато легенд та окультних таємниць.
Helga von Schabbs. What a nasty piece of work.
Дуже моторошне місце, скажу я вам. Також поряд знаходиться село Падерборн та одноіменний міст. За основу фортеці Wolfenstein взяли реально існуючий замок Вевельсбург, побудований в часи Ренесансу на німецькій землі Північний Рейн-Вестфалія, до речі, неподалік від Падерборна.
Bring her on a mission to Tanganyika. Did I ever tell you about that, Blazkowicz? Sick with blackwater fever at the time.
В першу чергу, Вевельсбург відомий тим, що в часи Другої світової він був училищем ідеологічної підготовки офіцерів ес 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 Шуле Хаус Вевельсбург.
Possibly the worst day of my life. Not even a heavy diet of whiskey could improve my condition. You can imagine. Anyway, this castle, Helga owns it.
Вибачаюсь за свій німецький. Місце оповите великою кількістю легенд.
Terracotta center.
Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесятих і до сьогоднішнього дня замок являється музеєм.
Now we need to take down Death's Head or the war will be lost. And Helga is vital in doing this.
Повернемося трішечки назад.
There's a top secret document Helga's
третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього року Гіммлер відвідав замок і вирішив зробити його кузнею кадрів ес ес.
Here.
У серпні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Вевельсбург було передано ес ес.
Ich habe Sie zum Kontrollpunkt da vorne.
Так почалася історія училища з ідеологічної підготовки офіцерів ес ес у межах управління ес ес з питань раси і поселення, а у лютому тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року перейшов під безпосередній контроль особистої комісії рейхсфюрера ес ес.
Zeigen Sie dort Ihre Papiere. Vielen Dank. Wiedersehen. You and me, Blazkowicz. We're a good team. We can do this. Hey, look. Frankly, it's atrocious.
Проте планування фортеці дещо не підходило Гіммлеру, тому було найнято архітектора Германа Бартельса для перебудови.
So no talking. Keep your gun holstered for as long as you can. The papers Kessler prepared for you are in the glove box.
Архітектор мав грандіозний проєкт щодо освоєння території навколо замку, проте плани так і залишилися на папері.
There.
При реконструкції замку використовували працю ув'язнених з концтабору Нідерхаген.
Okay. Remember, stay focused.
За твердженням Гіммлера, після остаточної перемоги Німеччини у Другій світовій у замку перебуватиме центр світу.
Stay quiet. Follow me, right?
Що він мав на увазі, ніхто не знає. Організація ес ес була повністю просякнута ідеями містицизму та окультизму. У цьому плані ігрова версія ес ес тільки прибавила. Адже у всесвіті Wolfenstein вона навіть назву мала відповідну – паранормальна дивізія ес ес, що зайвий раз підтверджує її тісний зв'язок з усім, що заперечує існуючі наукові закони та теорії. Фактично, організація була навіть більш близька до Аненербе, організації, започаткованій Гіммлером для вивчення традицій, історії та спадку германської раси. У світі Wolfenstein ес ес слугували для дослідження паранормальних сил, які можуть бути використані для процвітання Третього райху. Багато його членів також були членами товариства Туле, Тулійського товариства, групи, присвяченої доказу арійської переваги над іншими расами і дослідження стародавніх тулійських артефактів. Одна з найголовніших місій полягала в тому, щоб знайти і звільнити Генріха Першого. Так-так, того самого стародавнього імператора і злого чаклуна. Також ще за мету ставили розкриття сил Чорного Сонця і тулійських медальйонів. Крім того, організація тісно співпрацювала з Вільгельмом Штрассе, керівником відділу спеціальних проєктів ес ес, блискучим ученим, який, не будучи членом паранормального відділу ес ес, безпосередньо чи опосередковано брав участь у всіх великих проєктах дивізії. Проте всі вони закінчилися повним фіаско завдяки роботі американського агента Вільяма Blazkowicz. Можливо, після подій тисяча дев'ятсот сорок шостого року паранормальна дивізія ес ес розпалася, оскільки через багато років більше не буде жодних згадок про неї. Раз ми вже згадали про генерала Вільгельма Штрассе та його співпрацю з ес ес, то давайте більш детально поговоримо про цього дуже впливового нациста. Народився він у тисяча вісімсот шістдесятому році. Виходить, на момент початку Другої світової йому вже майже вісімдесят років. Але це зовсім не заважає йому активно займатися своїми дослідами та експериментами. По імені його ніхто не кличе. Натомість всі називають генерала прізвиськом Тотенкомпф, а противники – черепом чи мертвою головою. Генерал надзвичайно обдарований і відданий своїм дослідженням. Ще він голова відділу спеціальних проєктів ес ес. Незважаючи на співпрацю з паранормальною дивізією ес ес, доволі скептично ставився до магії та всього, що з нею пов'язано. Цілком позбавлений будь-яких моральних докорів совісті.
Генерал проводить свої експерименти з ціллю пошуку нових технологій, які так необхідні німцям для світового панування. Генерал пихатий і вважає себе кращим за інших. Німців він вважає членами вищої раси, інших же паразитами та помилками природи. Його садизм та наукові знання дозволяють проводити страшні експерименти над живими істотами та створювати монстрів. Найбільш відомими його творіннями вважаються біороботи. Схоже, що фортуна любить генерала, оскільки багато разів він дивився смерті прямо в обличчя, але все одно залишався живим. Нікому не відомо, як Штрассе вижив після падіння дирижабля, адже більше не врятувався ніхто. Ця близькість до смерті дала йому свіжий погляд на життя, і тепер він насолоджується кожною його хвилиною. На тисяча дев'ятсот сорок третій рік оберфюрер Вільгельм Штрассе очолює кампанію зі створення суперсолдат, і ці його експерименти були не надто вдалими. Він має багато різних дослідницьких комплексів, але найголовнішим є спеціальна Ікс-лабораторія в горах Норвегії. Рейхсфюрер Генріх Гіммлер захоплювався діяльністю генерала, адже саме суперсолдати генерала Черепа були відправлені на церемонію помазання для перетворення на чорних лицарів для воскресіння короля Генріха Першого.
Твое помазание драгоценное.
Сам же Штрассе ніколи не відмовляв Гіммлеру, хоча доволі скептично відносився до його роботи та поглядів. Ще генерал відверто говорив, що дуже сумнівається в розумових здібностях Гіммлера. Суперсолдати, напівлюди, напівмашини були гордістю Вільгельма Штрассе, адже їх взяла на озброєння німецька армія. Це були прототипи, але тим не менше добре броньовані та дуже добре озброєні. Взагалі, із лабораторії генерала Тотенкомпфа вийшло багато різних створінь, призначення деяких невідомо по сьогоднішній день. Наприклад, лопери – божевільні людиноподібні істоти, котрими неможливо керувати. У ігровій та справжній версії Німеччини завжди вистачало ідейних нацистів, як серед звичайних громадян, так і серед вищого партійного керівництва. Хельга фон Шапс – ще один яскравий представник нацистської верхівки. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році вона є лідером паранормальної дивізії ес ес, адже з дитинства Хельга дуже захоплювалася археологією та окультизмом. Таке захоплення пояснюється тим, що у ранньому віці вона захворіла поліомієлітом. Тому багато часу провела наодинці з книгами на вище згадані теми. Хельга походила з багатої родини, тому вади здоров'я не стали перешкодою для її подорожей світом та пошуку артефактів чи древніх гробниць. Генерал Вільгельм Штрассе, який усвідомив, що вона може бути дуже корисною для нацистської партії, завербував її за пляшку вина в пустелі неподалік від Каїра. Хельга фон Шапс є командиром замку Wolfenstein, який вона зробила центром своїх окультних досліджень. Її заступник Руді Єгер є собачником та начальником в'язниці замку. Куди без головного поганця всіх часів та головного героя Всесвіту Wolfenstein, Гітлер привів Німеччину до перемоги у Другій світовій, потім дещо відсторонився від влади через проблеми зі здоров'ям. Повноваження були делеговані вищим керівникам нацистської партії. У вигаданому ігровому всесвіті Великий Райх Адольфа Гітлера захопив майже всю Євразію. На початку тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли його армія перемагала у війні, на фюрера було скоєно загадковий замах. Проте у заколотників нічого не вийшло. Гітлер теж поділяв окультні та містичні захоплення деяких своїх підопічних, тому допомагав у всіх подібних починаннях. Наприклад, фюрер був дуже зацікавлений археологічними розкопками Хельги фон Шапс біля села Падерборн. Археологи з команди Хельги вважали фюрера приємною людиною, але, за словами асистента Ланга, від нього йшов мерзенний запах, а його руки були холодні та липкі. З настанням весни Адольф Гітлер підписує мирний договір з королем Швеції Густавом П'ятим, у якого просто не було іншого виходу. Нацистська Німеччина окупувала майже всю Швецію, захопивши найважливіші стратегічні регіони. Світом лилася кров, проте Гітлер у своєму липневому інтерв'ю стверджував, що війною він хоче принести людству лише мир, за який особисто готовий боротися на смерть. Десь таке ми вже чули, часом не від отого лисого діда, що сидить у Кремлі. Наприкінці сорокових років, коли Євразія вже була під контролем Райху, нацистська армія отримала наказ від Гітлера проникнути на територію Сполучених Штатів Америки та почати війну на американському континенті. Американська армія не здавалася і намагалася стримувати супротивника з усіх сил і до останнього. Але тоді, особисто за наказом Гітлера, на Манхеттен було скинуто найпотужнішу атомну бомбу в історії – Дер Беш. Після чого Америка капітулювала. Солдати Райху зайшли до Вашингтона. Тоді місто відвідав і сам фюрер. Він гордо виголошував промову біля Капітолія про вдячність американському президенту, що той прийняв рішення добровільно здатися. Тепер, коли війна повністю виграна, Адольф Гітлер хотів повного панування, і заради цього він зраджує свого головного союзника Італію, після чого, як і інші нації, підпорядковує її Великому Райху. Адольф Гітлер став одноосібним правителем цілого світу з нічим не обмеженою владою. Фюрер став кимось подібним до Бога для підданих Райху. Його пам'ятники, бюсти та портрети були практично скрізь. Навіть меморіал президента Лінкольна у Вашингтоні було замінено на меморіал Адольфа Гітлера. Пропаганда, звичайно ж, дійшла і до навчальних закладів. Тепер дітям вселяли думку, що Гітлер – великий письменник і художник, який написав Мона Лізу і особисто винайшов атомну бомбу.
Wenn Sie mein Buch gelesen haben, wissen Sie, dass ich die Wahrheit kenne. Und wer die Wahrheit auf seiner Seite hat, der gewinnt immer. So konnte ich die Welt von den Juden reinigen und so konnte ich die minderwertigen Kommunisten in die Knie zwingen.
Німецька мова була визнана, звичайно ж, німецькими вченими найкращою у світі і зроблена головною і обов'язковою мовою спілкування у світі.
Oh, so ging das. Ich habe ihn vernichtet.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому році, коли гурток Крайзау почав масово протидіяти владі Райху, Справи у нацистів пішли дещо погано.
William oh, Josef Blazkowicz.
Повстанський рух бив по самим болючим місцям Німеччини. Наприклад, вони вкрали експериментальну модель нового гелікоптера, потім вкрали гордість німецького флоту, підводний човен Молот Єви, зруйнували славетний Гібралтарський міст, яким так пишався Гітлер. До речі, ми знаємо ще один міст, яким теж по випадковому збігу обставин пишається ще один старий дід. За всіма потужними диверсіями, звичайно ж, стояв Біджей Бласковіц, зірка руху спротиву німецькій окупації. Саме через це фюрер дає звання генерала відданій нацистці Ірені Енгель. На додачу Гітлер дарує їй літаючу фортецю під назвою Аусмерцер. Цей літальний апарат є справжнім чудом німецького інженерного генія. Машина настільки потужна, що саме завдяки їй вдалося вистежити та силоміць витягнути субмарину Молот Єви з глибин Балтійського моря. Забув сказати, це й була головна місія фрау Енгель – вистежити пересувний штаб повстанців та особисто містера Бласковіца. Як бачимо, у світі Wolfenstein нацисти все ж знайшли той самий золотий грааль, котрий і привів Німеччину до перемоги у Другій світовій війні. Древні і могутні артефакти відкрили шлях до неймовірних технологій, котрі стали активно використовувати у військовій промисловості. Суперсолдати, енергетична зброя, потужні роботи, велетенські літаючі машини. Це все і навіть більше було результатом окультних та містичних досліджень фанатичних нацистів. На цьому відео добігає кінця. Дякую за перегляд та слава Україні!
Die da! Abführen zum Verhör! Ja, Mutter. Du hast die vereinbarten Leibesübungen nicht gemacht und deine Diät nicht eingehalten.